Виконуємо завдання 3 практичної роботи 3.2 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word 2021. Хоча ви можете використовувати і інші версії. Вибираємо новий документ. І вам потрібно набрати деякий текст. Я, щоб було швидше, я його вже набрав і зараз тільки вставлю. Тепер відформатуємо даний текст. Виділимо його всього. Для цього затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Змінимо шрифт. Для цього на вкладці «Основне» в групі шрифт відкриваємо список і давайте встановимо шрифт Times New Roman, який дуже часто використовується. Збільшимо розмір. Нехай буде 14. Вирівнювання поставимо за шириною, хоча зараз вже за шириною і було. Тоді виділимо заголовок і поставимо вирівнювання по центру для нього. І збільшимо ще розмір для заголовка. Нехай буде 26 і накреслення встановимо жирний. Для цього натискаємо цю кнопку з літерою Ж. Виділимо весь цей текст, крім заголовка, встановимо інтервал між рядками. Відкриємо ось цей список, давайте встановимо 1,5. Але крім цього, давайте зробимо ще відступ між абзацами. Виділяємо та відкриємо вікно абзац. Для цього натискаємо кнопку параметри абзацу, ось цю кнопку зі стрілочкою. І встановимо інтервал перед, нехай буде 12. Хоча 12, можливо, і забагато, встановимо 6. Тепер виділимо заголовок. Встановимо для заголовка колір виділеного тексту. Відкриваємо цей список, вибираємо зелений, а колір самих літер білий. Відкриваємо вже ось цей список і вибираємо білий. Ну, але ось тут тепер вже треба виділити. Ось так. Тут захистіть відображається чомусь як помилка, щоб не було підкреслено, клацнемо правою кнопкою миші та контекстне меню, що відкрилося, виберемо пропустити. Ну і можна було вважати все, але якщо ми подивимося на зразок, то бачимо, що в нас абзаци зроблені в такі рамки. І причому рамки зі скругленими кутками. Якщо ми взяли ось так, то бачимо, що в цій рамці кутки не скруглені. Вернемо назад. Не впевнений, що це потрібно робити, але давайте зробимо. Як це можна зробити? Переходимо на вкладку «Вставлення», в групі ілюстрації вибираємо фігури і вибираємо прямокутник округлені кути. Ставимо ось так. Тепер відкриємо стилі фігур, виберемо ось це. Нам потрібно, щоб контур був зелений, але поставимо його товстіший.
Тепер ось це виділяємо та вирізаємо звідси. Правою кнопкою по виділеному контекстному меню, що відкрилося, вибираємо вирізати. Бачимо, звідси зникло. Тепер клацаємо правою кнопкою миші по фігурі та в контекстному меню вибираємо додати текст. І вставляємо сюди правою кнопкою параметри вставлення, вибираємо зберегти вихідне форматування. Тепер можна його сюди і переміщати при бажанні, але робимо з наступними абзацами так само. Вставлення фігури, прямокутник. Це у нас вже контур помаранчевий. Робимо більшу товщину, вирізаємо, додаємо текст, вставляємо, збільшуємо, щоб поміщалось. І ще раз. Ще раз говорю, що я не впевнений, що це потрібно робити, ну але раз воно так гарно виглядає там на зразку, тоді зробимо так само. Тут контур зробимо сіренький, збільшимо товщину і зробимо заливку фігури. Виберемо інші кольори заливки, якщо ось цей, хай буде ось так. Вирізаємо, додаємо текст, вставляємо. Тепер у нас вийшло ось таке. Збільшимо тепер відступи після захистити ліси. Поставимо курсор ось тут. Бачимо в кінці. Відкриваємо вікно абзац, ставимо після. Хай буде 18. Ось так. Хоча 18, можливо, забагато. 12. Ну і ще ось тут весь текст не поміщається. Тепер буде ось так. Ну і ще звернув тільки увагу. У нас вирівнювання тут не за шириною, а вирівнювання по лівому краю. Ставимо ось тут та встановлюємо по лівому краю. Ну і тут, мабуть, так само. Хоча ні, тут за шириною якраз.
Тепер все. Зберігаємо у власній папці файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці, огляд. Знаходимо свою папку і нехай файл називається "Захистити ліси". Зберегти. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!